У будь-якій грі про виживання є зброя, і stalker 2 не виключення. Вітаю, пані та панове, мене звуть Кипінь, і в цьому відео я розповім вам про найкращий пістолет та найкращий дробовик у грі stalker 2. У попередніх відео збройового гайду я розповідав вам про загальні риси зброї, про кожну кращу зброю у своєму класі. У цьому відео я сконцентруюсь більш детально на пістолеті АПБС і також на дробовику Сайга D-12. Де можна їх знайти, які обвіси для них є і який геймплей краще з ними вести, а також всі креслення, які можливі для цієї зброї. Почнемо ми з АПБС. На локації Хімзавод знайти, на мій погляд, найпростіше цей пістолет. Є дві місцини, де він знаходиться. Перша місцина – це підстанція, яка знаходиться на березі річки на північ від військових складів. Там ви знайдете АПБС, СПСА, Грім та Фору у не дуже доброму стані, але тим не менш, якщо ви відремонтуєте цю зброю, то зможете нею спокійно користуватись. Також новий АПБС є у селі Стечанка, яке знаходиться далеко у західній частині локації Хімзавод. Ви зможете туди прогулятись абсолютно легко після того, як покинете малу зону. Вам треба буде знайти телепорт, який розташований над напіврозваленою цегляною будівлею. І, скориставшись ним, ви потрапите на дах місцевого магазина, де буде лежати новенький АПБС. Стосовно припасувань до цього пістолета, тут все досить таки просто. Йому підійде звичайний пістолетний глушник, який ви зможете знайти ще у малій зоні. Також найкраще для нього підійде коліматорний приціл панорамний. І, безумовно, королем пістолетів цей пістолет робить збільшений магазин. Якщо глушник та приціл ви зможете знайти на териконі або навіть у малій зоні, то щодо магазина вам треба буде трошечки побігати.
Його можна здобути у другій половині гри, коли ви зустрінете ось цього NPC і зможете у нього взяти квест в ім'я науки. Я наполегливо рекомендую вам виконати цей побічний квест, оскільки він не лише приведе вас до збільшеного магазина на АПБС, тим шляхом, який я зараз вам показую, а також він в кінці має досить таки цікаву винагороду. Не хочу розкривати всіх деталей, але просто порекомендую в останній місії, де вас попросять дещо переналаштувати, не переналаштовуйте, просто знищте це. І також не відмовляйтесь від особливої горілки. АПБС має два креслення, які треба додатково знайти у відкритому світі. Перше з них – це індивідуальне припасування. Воно знаходиться у місцині під назвою Рембаза Малахіту на локації Малахіт. Друге креслення, яке треба додатково відкрити, це встановлення балансира на АПБС. Воно знаходиться у підземеллях Агропрома, які, я думаю, багато хто пам'ятає ще з першого сталкера. Вам треба буде пройти половину шляху знайомим вже давно маршрутом. Далі ви знайдете пролом у стіні, крізь який потрапите до нових приміщень. Традиційно під агропромом чомусь завжди любили собі робити лігва контролери. Цей випадок не є виключенням. На тій локації, де буде знаходитись сейф, у якому ви знайдете креслення, ви можете зустріти одного або навіть двох контролерів, які будуть у оточенні до десятка зомбі, тому будьте уважні.
Щодо прокачки АПБС, то тут є кілька варіантів розвитку, проте я зазвичай обираю більшу точність, більшу зносостійкість і при можливості зменшення ваги. Загалом пістолет точний, пістолет бронебійний і пістолет має 30 набоїв у магазині. Мені здається, що такий стан справ не буде вічним і колись цей пістолет таки понерфлять, тому користуйтесь, поки можете. Надзвичайно нищівна річ, особливо на близьких дистанціях і також з бронебійними набоями. Навіть супротивники в екзоскелетах будуть страждати. Далі ми нарешті переходимо до найкращого дробовика у грі, і це Сайга D-12. І ви зможете знайти досить таки рано у грі, якщо прослідуєте на поле вертушок на янтарі. Там на звалищі техніки ви побачите такий собі ланцюжок з автобусів і далі якусь радарну установку, зверху на якій буде лежати тіло, висіти рюкзак і також лежати поруч з тілом сталкера Сайга D-12. Ви зможете обрати довгий шлях, стрибаючи по автобусах, ухиляючись від аномалій. Ви можете обрати альтернативний, більш короткий спосіб, застрибнувши на крайній автобус і далі вже з нього намагаючись забрати зброю. Або взагалі знизу, підійшовши під радарну установку, ви зможете пострілами збити зброю на землю та забрати собі.
Ситуація з кресленнями для Сайга D-12 виглядає досить таки цікаво. Загалом існує 4 креслення, які ви можете розблокувати для того, щоб далі покращити у ремонтників. Перше з них – це креслення чок, воно знаходиться буквально поруч з тим місцем, де ви знайшли зброю. Вам треба знайти 3 іржаві камази, і на колесі одного з них буде рюкзак, в якому буде знаходитись креслення. Проте креслення чок також розблоковує креслення додатковий наріз у стволі. Тобто, знайшовши креслення чок, ви зможете також зробити покращення додатковий наріз у стволі. Щодо інших двох креслень, які називаються ребаланс приклада і також каучуковий тильник приклада, ви зможете їх знайти тільки у місцині, яка знаходиться за точкою неповернення. Тобто, коли ви вирушите на останню місію в певні підземелля, після того, як ви зістрибнете і вже ніяк не зможете повернутися у відкритий світ, саме там ви знайдете тіло сталкера і поруч з ним рюкзак, в якому буде знаходитись креслення, яке називається ребаланс приклада. Воно розблокує також для вас каучуковий тильник приклада, проте ви вже не зможете повернутись до ремонтників у відкритому світі для того, щоб встановити собі ці креслення. Я не впевнений, чи так і задумувалось розробниками, можливо, нас знову ж таки чекають якісь зміни у наступних патчах, щоб це креслення також з'явилось десь у відкритому світі, оскільки його розташування за точкою неповернення виглядає досить дивно. Збільшений магазин на Сайгу знаходиться у Прип'яті у торговому центрі на першому поверсі. Його охороняють два, іноді три бюрери, тому будьте готові до ближнього бою. Також у приміщенні самого торгівельного центру можуть з'явитись кровососи і точно є полтергейст, тому будьте готові до досить таки хаотичних подій.
Зазвичай покращення Сайга D-12 я роблю у бік зменшення ваги, також точність прицілювання, оскільки ми можемо працювати і на середніх дистанціях з неї. Крім того ж, зменшення віддачі, компенсація віддачі, далі зносостійкість, можливість встановити оптику, після чого ми переходимо знову ж таки до зменшення віддачі, зменшення ваги, тактичне руків'я, яке додатково ще зменшує віддачу. За рахунок того, що ми так сильно прокачуємося у зменшення віддачі, далі ви зможете активно розряджати магазин, і при тому у вас не буде улітати приціл кудись вверх. Крім того, ми знову ж таки ставимо зменшення падіння шкоди, далі ставимо уповільнення зростання віддачі додатково, і далі знову ж таки зменшення розкиду. Таким чином у вас буде досить таки точна зброя навіть на середніх дистанціях, і також ви зможете швидко розряджати магазин на 12-13 пострілів, і приціл при тому у вас не буде летіти кудись вверх. Щодо обвісів, все досить таки просто: коліматорний панорамний приціл і також збільшений магазин. Щодо барабанного магазину, то його не можна знайти у відкритому світі, він наразі знаходиться за точкою неповернення. Проте я думаю, що у якомусь з побічних квестів він має колись з'явитись. Висока шкода, висока швидкострільність, магазинна подача, Сайга D-12 ефективна як проти мутантів, так і проти гуманоїдів. Я вважаю, нічого кращого в плані дробовиків вам шукати навіть не треба.
Це були найкращий пістолет та найкращий дробовик за моєю версією у грі Stalker 2. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, чи у вас інші улюбленці. Пам'ятайте поставити вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо не підписані, бережіть себе, підтримуйте українське і побачимось в наступних відео.